Завжди, коли вмикається камера, хочеться якісь хороші слова сказати, а тоді виходить, що починаєш бельметати, хто зна що. Друзі, отам Лохвиця, а там Миргород. І от на цьому шляху, на цьому периметру, був один єдиний будиночок, коли зупинялися влітку, сюди виходили тут бабуся і дідусь, інколи приносили тут яблучка, там ми спілкувалися. І, напевне, наскільки сумно зараз дивитися на те, що тут бабуся і дідусь вже померли. І практично не залишилось нікого на цьому шляху, хто б нам виніс яблучка, коли літо настане. Я розумію, що це родичі розібрали, подивіться, залишки цього будинку. Така якась сумна історія, що люди не залишаються жити на своїй батьківщині, а все, що залишається від їхньої рідної будівлі, оце має такий вигляд. Сумно, але подивіться. Здається, що вони тут прожили все своє життя. І от у них була власна стиральна машина. Ви ж знаєте, що це таке, правильно? Власна стиральна машина, оце вона саме так виглядає. Я думаю, що не одні пелюшки, не одні штани, не одна сукня була вистирана саме за допомогою цієї пральної машини. А це у нас радіо, про яке, мабуть, ми вже взагалі не здогадуємося, що воно колись було. А молодь взагалі не знає, що це таке. Це звичайне радіо, мережеве радіо, яке втикалося в мережу і говорили: «Говорить промінь». Саме оце є динамік, і більше там немає нічого. Скільки всього пережито, мабуть, дуже багато в цьому будинку. А, напевно, діти залишились, можливо, десь в Миргороді, можливо, ще десь. Все, що побачили ми, подивіться, так воно виглядає. Одна моя знайома говорила: я буду одягатися під час повітряної тривоги і спати одягнутою. Якщо, не дай Бог, налетять бомбардування якесь і мій будинок пошкоджений, то ж як мене будуть витягувати з-під завалів, щоб принаймні я залишилася одягнутою, буде соромно, коли я буду мертва і гола.
Друзі, повірте, коли ми зараз дивимося на оцей будинок, у мене таке саме враження, що всі оці життєві залишки, от неправильно сказав, не залишки, а все життя, яке було у цих людей впродовж його життя, воно все отут голе, висвітлено, відкрите. Це все, що вони купили, саме потаємне, саме цінне, що в них є, в них тут залишилось покинуте і нікому не потрібне. Найгірше, що воно нікому не потрібне. Так як ми часто в житті буваємо, нікому не потрібно. Поки є час, бережіть близьких, бережіть рідних, любіть їх, цінуйте час, який відведений вам. Друзі, а хто знає, що це таке? Напишіть свій коментар, будь ласка.